Всім привіт! Сьогодні будемо готувати незвичну страву. Це буде гречаний плов. Для нього нам потрібна буде гречка, цибуля, зелень, цибуля звичайна, морква, шматок м'яса і різні спеції. Готувати будемо в сковорідці. Не перемикайтесь, буде цікаво та смачно. М'ясо нарізаємо на невеликий кубик, приблизно два на два або три на три сантиметри. Хто хоче, хто любить, можна нарізати м'ясо грубше. Я люблю, щоб м'ясо було не грубо порізане, невеликими шматками. Сало я з м'яса майже не обрізав, воно і так непогане, сало підсмажиться, буде смачніше. М'ясо викладаємо на сковорідку і ставимо на середній вогонь. Тим часом, поки м'ясо буде жаритися, нарізаємо цибульку і будемо терти моркву. Цибуля нарізана, морква натерта. М'ясо смажиться. Будемо готувати далі. Тепер, коли м'ясо трохи обжарив, лию туди воду для того, щоб воно трошки протушилося. І тушимо його п'ять-десять хвилин. М'ясо тушкується, додаємо в нього трошки солі. Буквально трошки, потім будемо досолювати. Трошечки чорного перцю меленого. І хай помаленьку тушкується. Тепер додаємо цибулю і тушкуємо кілька хвилин.
Додаємо сюди моркву і знову тушкуємо кілька хвилин. Трішечки води і тушкуємо це все. Трішки збавили вогонь. Тушкуємо на повільному вогні ще кілька хвилин, поки не випарується вода, яку доливали. Поки все тушкується, доріжу трошки зеленої цибульки. Цибулька — це в нас залишки від того, що ми садили, трошки недогон, але то не страшно, з'їмо його самі. Додаємо зелену цибулю. І тепер можна додати трішки різних спецій, щоб розбавити смак. Я додаю тільки сіль, перець та паприку копчену. Чому даю копчену паприку? Вона дає гарний червоний колір і чудесний аромат зі смаком. Все перемішуємо і залишаємо, щоб трішки потушкувало. Тепер це все діло засипаємо митою гречкою. До речі, я гречку завжди мию перед приготуванням, а як робите ви? Миєте чи ні? Заливаємо це все діло гарячою водою і продовжуємо тушкувати. Тушкувати будемо до повної готовності гречки. До речі, спеціалісти кажуть, що плов мішати не можна. Я мішаю. Що скажете ви з цього приводу? Ось такий у нас виходить плов, ось така каша.
Тушкуємо далі до повної готовності гречки. Долили ще трішки води, бо та вже википіла. Далі в процесі приготування знову солимо, перчимо вже за смаком, кидаємо лавровий листочок. І це все діло перемішуємо і тушкуємо далі. Ну ось, наш гречаний плов готовий. Сервірувати можна як завгодно, я сервірую з маринованою перчичкою, ось такою, та зеленою цибулькою. Ось так. Я буду зараз обідати, а вам всім смачного і гарного дня. Ось така вийшла сковорідка плову. Хватить на невелику або навіть трішки більшу сім'ю. З вас лайк, підписка, комент. А пока, пока!